Привіт, шановні глядачі. Сьогодні знову випала нагода виїхати на природу з вудками, ось до одна, ось до друга. Дуже підняли воду на цьому озері. Ну, вони тут інколи піднімають, інколи скидають. І тут лишилося одне єдине місце, де можна закинути вудку, це такий пірс. І от я з цього пірса ловлю. Таке відчуття, що я на якомусь кораблі. Воно все хитається, все рухається. Ну і як завжди, риба не клює. Я, звичайно, це очікував. Я в цьому році не пам'ятаю, чи я щось взагалі витягнув. Бачите, тут таке місце, можливо, я колись показував, то є біотуалетик, є столик, стульчики, є місце для, ну, стульчики, лавки, є місце для вогнища. І тут люди приїжджають відпочивати, і рибку половити, і просто посидіти, посмажити м'ясо, насолодитися краєвидами. Бачите, яка чистенька водичка. Видно усе крізь неї. Я не знаю, що з цією гадською рибою, блін. Взагалі в цьому році, блін, нічого не клювало. Якось незрозуміло для мене. Раніше ми їздили, без риби взагалі не верталися, блін. А це неможливо навіть одного кльово побачити. Всі роки, крім минулого, вони скидали воду, і оцей пірс, він лежав на піску. Бачите, він по цих стовпчиках слизається. Ну, в залежності від води, да, вода його піднімає аж до самої гори може. Або як нема води, він спускається донизу і лягає на пісок. І от за цим пірсом було ще метрів 10, типа, сухо. І ось там, саме на цьому вуглі, ще метрів 20 вперед, там камінці, коли води немає, там камінці, і ми там завжди сідали. І от там риба ловиться, блін, дуже круто. А зараз там крутий берег, і там неможливо стояти, ну, просто нічого неможливо зробити. О, чуєте, там якісь гуси верещать. Щоб ми забиралися звідси геть. Коротше, ось така краса.
Ось такі краєвиди тут. Да, потім як цілий день тут посидиш, натомишся, там ще треба під дуже-дуже круту горочку лізти наверх. Зазвичай я зупинявся раза два-три, поки я вилазив під неї. Ну, сьогоднішній день буде не виключенням. Да, ось стирчать оці дерева, коріння. Як воду скидають, це острів аж туди. Такий мис просто. Люди теж там ходять, закидають вудки. Ось така рибалка. Сподіваюся, що я хоч щось сьогодні упіймаю. Да блін, хоча б клюнуло, щоб я побачив, що тут є риба. Тримайте за мене пальці, побажайте мені успіху. Якщо щось зловлю, я обов'язково зніму. А поки що слава Україні і героям слава! Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. 15 грудня, дивіться, що робиться. Божі коровки, де вони взялися? Не розумію. Повний берег. Їх тут повзає купа, блін. Треба тікати, бо вони зараз нападуть на мене і з'їдять. Десь затаскають в норку. Будуть їм запаси на зиму. Що вони повилазили, блін? О, як співали в такій пісеньці. Ех, хвост чешуя, не спіймав я нічого. Перебралися на друге місце. Це десь, не знаю, з пів кілометра треба було пройтися. Там повздовж берега. Тут так само є місце для відпочинку. Ось до столик, там місце під мангал, де можна пожарити м'яско. Ось до воно ось таке. Можна посидіти. Ось там є туалет, вже трошки кращий, такий більший. Там є смітники, воно ще є лавочка. Звичайно, є пірс, але тут є довший берег, і він такий, на якому можна посидіти. Але тут мелко, бляха-муха.
Так що отак що. Але хоч побув в гарному місці, на природі, подихав свіжим повітрям, розходив свою дупу, скільки можна сидіти. І ось так воно виглядає гарненько. Там треба буде лізти вгору, потім до машини йти, до парковки. Ось такий чудовий краєвид. Шкода, звичайно, що не клює, навіть одного разу не клюнуло за цілий день. Це мене, звичайно, дуже дратує. Напевно, я ще не скоро поїду на рибалку. Але це не страшно. Я на природі, трошки вийшло сонечко, трошечки погрілися на сонечко. Так що підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.